Депутат Слободян.
До мене звернулися представники ГАЛСу. Вони надали мені письмово, що вони являються власниками і просять повернутися або надати цього питання.
То який раз повертатися вже?
Я передаю їхнє прохання, тому я так розумію, що я ставлю питання, що да. Давайте повернемося до цього голосування і приймемо рішення.
Ну то що, з хлібом солью запрошувати? Та ж була дисципліна 10 хвилин. Будь ласка.
Це просто протягування.
Депутат Костюкович.
Шановна громада, ну це вже просто виходить за будь-які межі. Ми вже вирішували, тут регламент не передбачає такого кількаразового повернення до... Це є незаконно, воно суперечить регламенту. Я розумію бажання певної заінтересованої особи отримати результат, але це є всьому свої межі. Це питання вже розглядалось, більше того, вирішувалося один раз питання щодо повернення негативно. І я вважаю, що тут такого поспіху немає, щоб вкотре проштовхувати дане питання. Це відкрите лобіювання, яке ґрунтується на законі.
Згідно з регламентом я зобов'язаний поставити на голосування.
Прошу.
Хто за те, щоб питання номер 253 поставити на повернутися до розгляду цього питання по 253-му. Прошу голосувати.
А яка стаття регламенту?
А де воно порушено?
А?
Немає. Виставляється, ви так само подаєте пропозицію на голосування. Я дав, не голосують, не голосують депутати. За 22 рішення прийнято.
Михайло Остапович?
Да, будь ласка.
Ми маємо прецедент, так, коли по Михальченку так само хотіли повернутися, і ви не поставили на голосування.
Коли, по якому Михайловичу?
Раніше було.
Я не пам'ятаю.
Васильянову. Як?
Не знаю. Прошу. Питання номер 253. Прошу голосувати. За 20 рішення прийнято.
Ганьба! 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 Ганьба!
Не все так буде.
Додаткові.